Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк. Пузата хата.
Народжувати без болю хотіла б, напевно, кожна жінка. Лише розуміння того, що дитина з'являється на світ через фізичні страждання, у багатьох викликає переляк і паніку перед пологами, а у когось заважає навіть вагітніти. Медицина давно подбала про те, щоб цих страхів не було, і винайшла епідуральну анестезію. Цей вид знечулення давно використовують за кордоном, а у нас віднедавна.
За кордоном ця епідуральна анестезія, вона е, включена в склад страхових послуг, тобто вона є обов'язкова. Анестезіолог може прийти, запитати пацієнтку, чи вона хоче, чи не хоче. На початку пологової діяльності такого сильного болю, як правило, може і не бути. Але в період, коли починає розкриватися шийка матки, виникають больові відчуття. Ну і, відповідно, анестезіолог приходить вже в другий раз. І тут вже пацієнтка мусить вирішити, чи вона продовжує пологи з епідуральною або без.
Співачка Людмила Ясінська народжувала з епідуральною анестезією. На батьківщині її чоловіка в Ізраїлі цим методом знечулення успішно користується багато жінок. Завдяки ньому зіркова матуся не ідентифікує пологи з болем і згадує про них тільки з усмішкою.
Більшості жінок, які навіть не хочуть, кажуть, ми хочемо природні роди, через півгодини після початку родів вони кричать: зробіть мені епідураль, зробіть мені епідураль, і кричать найперші. Це коли ти знаєш, що можеш щось знеболити, ти розслабляєшся, напевно.
Епідуральну анестезію роблять тоді, коли перейми регулярні. Шийка матки гарно відкривається і у жінки немає протипоказів, наприклад, високого тиску або гнійників на шкірі. Спершу ділянку, де будуть вводити голку, знеболюють, потім колють, а згодом вводять трубку-катетер у поперековий відділ хребта. Діє анестезія поступово, і нижня частина тіла повністю німіє за двадцять хвилин. Епідурал добре діє і при кесаревому розтині, причому має переваги над загальним знечуленням. Головне з них у тому, що мама залишається при свідомості і може одразу по народженню побачити малюка.
Пацієнт, як правило, коли він якісно знечулений і в нього не було дискомфорту, з вдячністю згадує ці пологи. Тобто він передає свій досвід своїм колежанкам, друзям, тобто ділиться інформацією, і це вже йде більше, більше, більше і більше.
Ну, якщо я на тата, то нехай буде схожа на маму.
Аліна у вересні приведе на світ другу донечку. Валерію вона народжувала природньо і без знечулення. Цього разу планує так само, проте якби довелось народжувати за допомогою кесарського розтину, то вибрала б епідурал. Хто-хто, а вона точно знає всі його плюси і мінуси, адже Аліна – лікар-анестезіолог і робить таку маніпуляцію щодня.
Якраз епідуральна анестезія, вона займає одне із ведучих місць, і в репертуарі анестезіолога вона є неодмінною складовою.
Є у цього виду знечулення також недоліки. Жінки після нього часто нарікають на біль у спині, мігрені. Проте медики кажуть, якщо порівняти цю анестезію з загальною, то перша має менше негативних наслідків.
Була одна жінка, для якої епідураль подіяв тільки на половину тіла, тобто ніби права частина тіла все відчуває, а ліва не відчуває нічого. Це теж не дуже приємно, але такі випадки зустрічаються дуже рідко. Якщо є хороший анестезіолог, який знає, як це робити, ну, я, напевно, радила б жінкам користуватися таким препаратом, такою процедурою, тому що це робить набагато приємнішими самі роди.
Обов'язково робимо контроль тиску, пульсу, сатурації під час пологів.
Біль при пологах природний. Якщо правильно налаштуватись, підготуватись, то можна самому максимально його оминути. Перейми насамперед тяжка фізична праця, а працювати треба вміти. Тут головне не боятися. Пам'ятайте, дитинці, яка з'являється на світ, ще важче, ніж вам, а будь-яка анестезія, як би там не було, впливає на плід.
Я все-таки вважаю, що пологи – це фізіологічний процес, на який впливати треба мінімально. І так само, як і о, при оперативних втручаннях, при пологах є свої покази і свої протипокази. Тобто, якщо у жінки є дуже інтенсивні болючі перейми, які іноді є довготривалі, дуже виснажливі для жінки при попередніх пологах. Якщо це навіть е, жінка, яка перший раз готується до пологів, але в неї є панічний страх от перед переймами, перед пологами, то в принципі показано обезболення.